Доброго ранку, малята! Запрошую вас на логіко-математичний розвиток. В одній чарівній країні жили фігури. Вони були дуже різні, різного розміру, різної форми, різного кольору. І я запрошую завітати вас до цієї країни.
Привіт, малята! Ви пам'ятаєте наші ім'я? Ану ж назвіть нас.
Дітки, ви пам'ятаєте ці геометричні фігури? Давайте їх разом назвемо. Як називається перша фігура? Так, це квадрат. А друга фігура яка? Правильно, це круг. І третя фігура як називається? Це трикутник. Правильно, молодці малята.
А зараз ми запрошуємо вас погратися з нами. Ви згодні? Ну тож розпочинаємо. Подивіться уважно на картинки предметів і знайдіть предмети, які схожі на мене, на квадрат. Знаходьте і називайте ці предмети. Знайшли? Так, правильно. Це годинник та подушка. А тепер, дітки, назвіть предмети, які схожі на мене, на круг. Знайшли? Так, правильно, це сонечко та м'ячик. А тепер, малята, назвіть предмети, які схожі на мене, на трикутник. Правильно, це ялинка та пірамідка. Молодці, малята, ви добре знаєте геометричні фігури. А тепер подивіться на ці геометричні фігури та знайдіть квадрат. Якого він кольору? Так, правильно, синього. А зараз знайдіть трикутники. Якого вони кольору?
Правильно, зеленого та блакитного. Молодці. А тепер назвіть, якого кольору круги? Правильно, жовтого та червоного кольорів. Молодці, малята, ви справились з завданням. А тепер подивіться на круги і скажіть, чим вони відрізняються? Кольором? Якого вони кольору? Правильно, жовтого та червоного. А ще відрізняються розміром. А як можна узнати, який круг більший, а який менший? А щоб дізнатися, то треба один круг накласти на інший. Ось так. Бачите, червоний круг не заховався за жовтий, його видно. Тому ми можемо сказати, що червоний круг більше, ніж жовтий круг. А скажіть, чим відрізняється цей квадрат від ось цього трикутника? Вони відрізняються кольором. Квадрат якого кольору? Так, синього. А трикутник якого кольору? Правильно, зеленого. А ще вони відрізняються формою. Скільки сторін у квадрата? Правильно, чотири. Скільки кутів у квадрата? Теж чотири. А у трикутника скільки сторін? Три. І скільки кутів? Теж три. Тому він і називається трикутник. Молодці! Дітки, а скажіть, чого більше? Квадратів чи кругів? Скільки квадратів? Один. А кругів скільки? Два. Кругів більше, ніж квадратів. Молодці, малята! Ви такі розумнички, ви так добре знаєте геометричні фігури.